Мері.
Кріслість.
Вибачте, пані Марія.
Мені потрібна тиша і свіже повітря, або щось, що його замінить. Іди до своїх і вчися падати головою в паркет.
Я розумію, що вам, мабуть, не до мене, але ви знаєте, вони дійсно мені як родина, хоч я тут зовсім нещодавно.
То що ти від мене хочеш? Влаштувати тебе аніматором?
Ні, дякую. Робота в мене є. А це... Це моя дитяча мрія. Я з дитинства мріяв про сцену. Я записався сюди на курси, вчився долати свої страхи, затиски, аби пізнати себе справжнім.
І що, закрив гештальт?
Потім був перший виступ на сцені, випускна вистава. Я зіграв свою першу роль. Не передати словами. Це можна тільки відчути. Все пройшло ідеально. А потім, коли все скінчилося, і я зрозумів, що навчання пройшло, що це більше ніколи не повториться, я розплакався.
Розплакався? Від того, що все закінчилося? Чоловіки не плачуть.
І я так думав, але тут мені пояснили, що сльози – це прояв почуттів, і їх не треба соромитись, не треба їх стримувати в собі, а проявляти себе наповну, тут і зараз. Цей театр перевернув моє життя і дав ковток свіжого повітря в ці непрості часи. Я записався до них в навчальний театр, аби просто дихати цим повітрям, аби просто бути поруч.
Бути поруч.
Вони гарні люди. Вони просто люблять цей театр, цей простір.
Я не можу зупинити проєкт. Тут буде розважальний центр. Єдине, що я можу, це дати допрацювати їм три місяці.
Я бачив багато розважальних центрів, і один кращий від іншого. У когось свої парки, фудкорти, дитячі майданчики. Але у жодного немає свого театру.
Свій театр.
Іменний театр Мрії.